В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. Я її ведуча Осипів Надія. Сьогодні я вам розповім про трембіту. Трембіта – це український народний духовий дульцевий музичний інструмент. Має вигляд дерев'яної труби без вентилів і клапанів, інколи обгорнутої березовою корою завдовжки від двох з половиною до восьми метрів в діаметрі, близько тридцяти міліметрів. Збільшується у розтрубі, у вузький кінець трембіти вставляється дерев'яний роговий або металевий мундштук, дульце, пищик. Споконвіку трембіта була єдиним засобом зв'язку чабана з селом. За трембітовими звуками люди дізнавались про місце перебування ватага з отарою, про те, як триває випас маржини худоби, трембіта на полонині виконувала утилітарну функцію, будучи замінником годинника. Ще у прадавні часи, коли в будь-яких гуцульських селах був відсутній будь-який комунікаційний зв'язок, телеграф, радіо, годинники, пастухи на полонинах визначали час за тінню. Ватаг, ставивши обличчям до сонця, слідкував за його тінню. Коли вона ставала завдовжки його зросту, це означало початок обідньої пори. Визначений таким чином час ватаг оповіщав трембітою мелодійним сигналом. Особливі звуки інструмента попереджали і про небезпеку. Вживалася трембіта і для подання сигналів про початок та закінчення робочого дня. Цей інструмент супроводжував гуцульські обряди й свята. У Карпатах, за давньою традицією, жодні урочистості не відбувалися без трембіти. Цієї, на погляд, на перший погляд, дерев'яної довгої труби з яворовим мундштуком та нехитрою, здається, навіть спрощеною мелодією. Саме трембіта оповіщала про народження в сім'ї дитини. Поклик до цього інструмента запрошує людей на весілля. Трембіта плакали, коли проводжали людину в останню путь. З приходом у гори радіозв'язку і телебачення ці функції трембіти майже втрачені, але нині вона слугує здебільшого мистецтву, часом її включають до оркестру на фестивалях або етнографічних музичних виставках.